Слава Україні! Слава Збройним силам! Сьогодні у нас буде відос про цю диво машину, якою... Скільки він у нас вже? Він у нас довгенько, я вже не знаю, скільки ми...
Та ну чого такі довгенько?
Ну, декілька тижнів, по-моєму.
Ти думаєш, що вже декілька тижнів пройшло?
Пару тижнів вже. Ну, я не пам'ятаю. Ну, Бог з ним. Коротше, цей відос буде довгеньким, тому вам треба вмоститися зручніше, налити собі там, що ви хочете, і слухати, тому що буде е, багато інформації, яка вам допоможе, особливо новачкам. Е, ту школу, яку ми вже пройшли з Юрою тут, ну, Юра більше, в частності, про креслення, там, моделювання, це все діло. Е, я так, е, включить-виключить, та і все, і бризкнуть спіртагана на полотно, щоб воно там приклеювалось.
Ні, ну якщо ж- і, і що, що, знаєш, як ти то кажеш, там що-то якийсь косяк, іди подивись. Що там?
Ну, ні, ну я ж кажу, да, там щось, короче, не те, там, короче, щось осьо. Щось, сніжок, короче, якийсь пішов, якась ленточка незрозуміла. Іди, короче, подивись, що воно і як.
Щось там не так. Ні, а що, ти вже ж розбираєшся в этом, в екструдері, як там.
Е... Ну, то, да, вирвати його нахрен, да, достать. Та що там, що там буде, давай вирвем його, дістанем. Короче, ну буде багато інформації, багато забудем сказати, бо е, тайм-код відео, ну, тривалість буде дуже довга, тому погнали. Ну, спочатку. Спочатку я скажу велике дякую, дуже велике дякую всім тим, хто долучився до мого кличу, так би мовити, про те, що я створив окремий рахунок для людей, які можуть допомогти нам у зборах на філамент, тому що це достатньо дорога штука. Бувають свої викрутасики там з браком і з усім, але ну, це є всюди і завжди. На даний момент, ну, ми зараз друкуємо ще на тому філаменті, який ми купили, тоді ж дві котушечки, пам'ятаєте, чорна і зелена хакі. Ось вона, ще половина десь, да?
Десь так, десь так.
Половина, може навіть трошки більше її ще є. Тому дуже вам дякую. Там зібрали, по-моєму, тисячу п'ятдесят гривень. Е, два, двоє людей, один п'ятсот кинув взагалі, це пан Кру-, Крутеник взагалі, це більше як на кілограм філаменту, на півтора, считай, там, ну там майже.
Угу.
Один триста, і люди так по п'ятдесят, ну коротше, хто скільки потягнув, той скільки і дав. Ми дуже вам за це вдячні, тому що скоро прийдеться, ну після цього відоса будемо робити закупку, теж там пару-тройку катушек будемо брати.
Та будемо замовляти уже. Угу.
Е, які кольори, нічого не знаю, нічого не скажу, то буде пізніше. І дуже вам за це дякуємо. І знову ж таки розмістю я е, дані реквізити картки в описі для тих, хто, можливо, захоче долучитися і нам допомогти. Е, нагадаю, що це ми друкуємо для, ну, спільнота є Друк Армія. Ми не знаємо, там, дають вони пластик, не дають, як там що, ми ще їм нічого не давали. Зараз будемо хизуватися оцими виробами, які ми вже наробили. На даний момент зараз в сумі триста, триста два, по-моєму, да, по-моєму, що я це все перераховував.
Ну там написано десь, ні?
Ну тут не все написано, ні, оте, оце я всерединки писав, це сімдесят два сто дев'яносто шість, отут шістнадцять оцих, що в пакетику, поняв?
Да я понял, що не все написано. Угу, угу.
І оці ще триста дві чи триста три штуки, поняв? Ну це, коротше, от в ящику, що написано, це все пораховано, це окремо вже.
Угу, угу.
Зрозумів? Ну, це ми потім, ну це ми потім кинемо.
Угу, я, я, я теж, да.
Ось таких штучок-дручок, це для того, щоб нашим окупантам кацапським було дуже весело на українській землі. І такий чималий ящичок вийшов, дивіться, він ще не повний, ну ми його докидаємо, щось в плані за триста штук, там триста десять чи скільки. Ну, коротше, оцю ніч ще він подрукує, і ми от порахуємо все і вкинемо. Тут у нас і хакі, і чорний, і білий стандартний філамент той, що був. До речі, от стандартний філамент бомба. Друкує на взагалі в стандартних налаштуваннях, там швидкості, температури.
Ні, ну він же ж рідний, що ти хотів?
Ну рідний, ну я ж тобі кажу, якість просто, клас.
Ну як і знаю.
Ну його було двісті грам, тому його відносно біленьких тут небагато. Потім ми заправили чорний, з чорним гралися і так, і так, і так. Ось воно, грубо кажучи, оце ідеальна запчастинка, а це от окремо в пакетик я запакую, відправимо ось таке. Воно, міцність ми перевіряли по е, характеристиках, які надає друкармія, як перевірити треба продукт. Міцність є, візуальний теж, в принципі, є ефект, да, там, ну, вигляд який повинен. Єдине, отут трошки плило воно е, з внутрішнього боку. І ми його попідрізали, попідчищали, шліфанув я. Відос теж є, якби я там показував, коли ми віяли соняшник, там трошки розповідав за це. Е, чого так, чого різні кольори? В принципі, тому що в замовленні, е, в завданні сказано будь-який колір, неважливо, дана оця штучка-дрючка, вона друкується в будь-якому кольорі. Інші завдання, там уже треба дивитися що до чого. Ми виконуємо те, що перше зразу спало на думку, маленьке, легеньке в друку, і нормально все шпаре і все таке інше.
Да.
Значить, по продуктивності, дивіться, даний агрегат, от зі швидкістю, з повною швидкістю його можливостей, так би мовити, друкує, скільки, сорок чотири хвилини, по-моєму, да, там, одну.
Одну, ну да, одну.
сорок чотири хвилини одну. Юра у програмі оцій виставив почергове друкування, тобто по три штучки на стіл лягає. Для чого так? Ми проходили школу, ставили двадцять одну штуку. До речі, оті чорні, що я доробляв, отож двадцять одна штука отут стає, отак, з кутом сюди. Ну, якщо у вас, не, не дай Боже, глюкне принтер, виключиться світло, там, заклине філамент і все таке інше, оце все буде до сраки, якщо він під викидання, якщо він буде друкувати двадцять одну штуку.
Под викид.
У нас, до речі, в пакетику, да?
Да, є вони, да, половинки, половинки.
Щось там є, є, о.
А ні, це, це вежа, ось вони, ось вони.
Ні, це ось о, оце, оце ж тоді вони викинули ми їх.
Оце тоді вони, ми їх викинули. Це двадцять одна штука. Світло вимкнули і оце таке. Почергове отаке.
Ні, ну після світла він типа продовжує. Філамент тоді у нас застряг.
А, чи філамент заклинив?
Да, цей принтер.
А, це інша тема. Все, мовчу, все, мовчи. Все, я поняв. Ну, пофіг, все рівно. Е, якщо буде, от, буде друкувати отут, щось там не відчепиться, потягне соломинку оцю і тут все вам розпише.
Все, да.
Найкращий варіант з нашого боку, щоб себе підстрахувати, не витрачати філамент дарма, почергово. Раз, два, три. Це два сорок по часу.
два п'ятнадцять.
два п'ятнадцять? А, два п'ятнадцять, що я неправильно сказав, щось мені два сорок.
два п'ятнадцять.
Е, два п'ятнадцять по часу загальному. Друкується, подивилися, закінчилося. Мама вже в курсі, батько в курсі, як міняти оце все діло. Ну, як знімати і... О, чергу, коротше кажучи, нову заправку робити.
Нову заправку.
Е, до слова зразу, щоб не забути. Як ми робимо? Ось полотно у нас, бачите. Там є, рекомендують шпателем дерти, щось там той, щось там цей. Ось о, воно рукою знімається, але воно міцно тримається. Кидаємо туди в ящичок, то на доробку. Як воно все е, додрукує, ось о, місця, де воно стояло, он видно, бачите. Спіртаганчиком. Бризк, бризк, бризк на місця. Все, працює. П'ятка опорна. Юра друкує оцю п'ятку опорну, оцей фундамент. Скільки? двісті сорок.
Десь сорок п'ять.
двісті сорок п'ять градусів.
Да, стіл, стіл п'ятдесят п'ять.
Стіл п'ятдесят п'ять, сам виріб, скільки зараз ти виставив?
двісті тридцять п'ять.
двісті тридцять п'ять градусів. Скажімо так, від філаменту до філаменту, від котушки до котушки у вас все, блядь, різне буде. Все різне. Е, оця котушка, це в три де пласт. Ми брали, у них найвигідніші ціни були чорну котушку і оце ж зелена. З чорної була проблема яка? Заводське кріплення для котушки на принтері. Воно там, е, скажімо так, катушку дай.
Ну да.
От, ми щас дивись. Діаметр отут такий, да? А заводське кріплення оце мій палець. Ну, два пальці.
Да, ну от, грубо кажучи, все. І я крутю, і от катушка оп.
Отаке. І за ексцентрика, вона ж важка три кіла. Ексцентрик, і воно підклинювало філаменти. Оце ж із-за цього був у нас е, підгон, загон з тими двадцятью одною штучкою.
Угу.
Але загально філамент нормальний, налаштували все. Друкуємо без верхньої кришки, бо жарко. Тут на кухні жарко і пливе. Якщо закрито кришку робить, пливе, він не справляється з цим. Ну, жара, коротше кажучи, тут. З відкритою кришкою нормально.
Ну от щоб я, щоб дивитися, от зараз я скажу.
Що там, Дані?
Е, да, ні, да. От зараз, от, ну, днем у нас Внутрі тридцять чотири.
Так, зараз тридцять п'ять.
Ну, тридцять п'ять зараз. Коли вже ми тут уходимо, коли тут натопило, тут тридцять вісім.
Угу.
Це жарко. А в залі тоді було ж нормально.
Прохолодно. А чого він виїхав з зали, скажімо так?
Ну, не без... Так, щоб ночі друкувати.
Ну, ні, ну да, щоб вночі друкувати, ми його е, пару днів перші носили. Коротше, вдень він там ото друкує, де відос дивилися перший, що був, а на ніч сюди приносили. Потім зрозуміли, що класно, як йому тут стоять. Тут, якби таке, активність у нас, так, ніхто не дивиться телевізор, ніхто нічого не робить, бо там, як в хаті стоїть, ну заважає. Дують оці вентилятори, звуки оці всі, ну, трошки незручно. Тому він переїхав сюди разом зі столом, з робочою цією зоною, з усім оцим лахміттям. Тут він зараз стоїть. По філаменту повернуся. Юра роздрукував, начертив отакий, отаке кріплення для е, подачі оцього датчик там в наявності філаменту і що там ще, і все, да?
І все.
І трубочка оця що йде. Роздрукував такий подовжувач для того, щоб з великих котушечок брало приблизно по центру, і тоді взагалі класно. Роздрукував також і палець-потовщувач, ми ж не доказали, для тримання оцих великих котушок. Роздрукував отаку е, херомантію, направляйку з повітрям з теплим, яке дме на філамент, яке його підсушує, підігріває там і все таке.
Ну, пасивна сушка.
Ну, пасивна сушка, так би мовити. В принципі, поки що все більш-менш адекватно в цьому плані у нас. Тому цим всього вистачило, так би мовити, поки що таких модернізацій. Що далі? Давай ще щось. А, теплові вежі оці ж, да, друкували, ось дивіться.
Що ще? Ось о, теплові вежі і этот. Ну і склон.
Теплові вежі. Ну, тут більш детально на них зупинятися не будемо. Друкуєш з різними градусами і потім пробуєш.
Ну, один факт. Друкуйте нова катушка сразу, зразу, що б вам ніхто не казав. Оце друкуйте зразу же, тому що, да, от ми, може, цим пластиком чорним друкували, було температура двісті тридцять п'ять, класно.
Ну, тепловушку. Угу.
Ми вставили цю зелену, вже воно не те. Ми понизили температуру. Половина катушки пройшло, і нам прийшлося опять збільшувати температуру. Ну, скоріш за все.
Бо вона, скоріш за все, таке відчуття, що вона була спаяна. Ну, тобто їх як намотують, і проволока оця закінчилась, його допаяли іншим шматком.
О.
О, ось бачите, ось одну він додрукував, піднімає стіл, ну, другу точніше. І пішов, пішов, пішов. До речі, ось воно. двісті сорок п'ять ось підняло, ось підняло температуру.
Ну да, зараз підняло, да.
Ну, перший шар оцей, да, який фундамент, так би мовити.
Перший, перший слой це. Угу. Угу.
І потім знову спуститься до двохсот тридцяти п'яти градусів. Це для того, щоб воно міцно трималося. Отут ось виходить.
І раніше у нас е, стіл, стіл був е, скільки?
Опа.
сорок градусів, по-моєму.
Я не пам'ятаю, це ти клацав вже, да?
Ну, по-моєму, ну маленька, да, ну воно відпадало.
Угу.
І оце об...
Ми вже і знежирювали, і клеєм ти там мазав. Ну, коротше, грались.
Да. Ну, клеєм ми мазали, воно держало. Ну, клей же це не варіант.
Ну, видалять клей кожен раз, там терти треба було.
Да, да, і ми, і ми тоді вже дійшли до цього, що п'ятдесят п'ять градусів для П Л А, для цього нашого, чітко держить на всі, ну, ну, на всіх випадках, да, тут все я друкував, все.
Випадки. У всіх випадках. Ну, нормально, ні жодної не впало, все нормально.
Да.
Ну, коротше, нюансів багатенько, да. І ще є багато.
Ну, по філаменту давай ще доскажу.
Давай.
Ось що ми почали опять гратися з філаментом, що щось як температура не та.
А. Давай, давай сюди.
Оце такий брак він почав гнати. І ми, ну, я почав дивитися, що це таке, і щось до мене мені стрельнуло в голову, що це мала температура.
Причина.
Як цього до цього дійшли? Взагалі ми подумали, я сказав Кості, що може пиляка, да, і може він, ні, сирий то ж паутинку тяне, а це этот, пиляка, типа сопло не пропускає е, необхідної кількості філаменту для того, щоб склеїти всі ці слої.
Пиляка. І сири. А. Угу.
Потім, як я почав вже по відосам там дивився, як люди роблять, як вони чистять це сопло. Я отак став з кусочком этого, почав, да, гріть, гріть сопло.
Ну, розібрав тут, що треба.
І при двохсот двадцяти градусах воно, ну, воно йде тугенько. Но коли двісті тридцять, я прям чую, як легше стало мені толкати його, набагато легше. Прям воно уходить отак от вручну. І я тоді зрозумів, що це із-за температури. Ми підняли температуру, ну, опять поставили як на чорному, і все стало друкувати прекрасно.
Угу.
І, по-моєму, навіть паутинка пропала, да?
Ні, трошки є там.
А, є трохи.
Ну, це таке, це фенчиком або там.
Ну, це ж.
Ну, це таке, це, е, як то кажуть, візуальна складова, а технічна складова, функціонал буде.
Да. Ну, можуть, можуть люди, якщо нас будуть дивитися, які розуміються. Е, ретракти, я пробував всю вежу. А де вона? Ми її викинули, да?
Ні, валяється отут, маленька ота.
Да. Нара викинув.
А, та де... Ні, ні, а воно вона, дивись, он під принтером, йо. Залізла.
Ось о тут. Ну, це ми вчора, вчора убирали.
Вежа.
Ну, тут від нуля до двох міліметрів ретракт. І от до нуль цілих чотири там е, паутинка була сплошна. І потім на всіх даже, ну, коротше, повністю була везде паутинка.
Угу.
Одна стоїть нуль цілих шість десятих. Ну, тобто це не, ф-, філ-, ну, не, не то, що там екструдер неправильно якось подає, це сам філамент от якийсь от непонятний.
Угу. Тянеться.
Або, ну я ж кажу, або неякісний, або вологий.
Угу.
Ну ми ніяк сушку нам, там у нас є така задумка, але ми ще ніяк не дійдемо до неї, щоб зробити.
Ну, щоб виключити оце за питання.
Часу нема. Да.
Ну, все рівно скажу так, що три D Plus, ну, в принципі, він, ну, більш-менш адекватний. Вони по ціні виграють.
Ні, ну, ну я у людей питав, хто кому я замовляв раніше, вони ним цим користуються.
Ну.
Кажуть, воно, воно, сушка все, да, да.
три D Plus. Ну, просто сушка там, оці нюанси.
А так, в принципі, кажуть, вони все беруть.
Ну, тим паче, я чесно думав, що, можливо, буде і гірше у нас, що більше буде браку, все, знаєш, така техніка серйозна.
Ну диви, що, мало?
Що? А що, багато? Так тут так пакети це понакидали тут уже.
Ні, ну, в основному тут ця паутинка, бачиш, набагато.
Ну, паутінка, це ж те, що одліпилось тоді. Ось, о, фундаментів скільки, диви.
Отліпилось, да. Да, да.
Та нормально, це фігня.
Ні, ну зелений мало, бач, поки ще.
Це, це фігня.
Це все пусте. Я думав, що буде більше.
Це ж мати собирає на эти, на протези ж люди.
Е, ну да, це ж здаємо ми теж і кришечки з пляшечок, і оцей відход теж буде йти.
До речі, оце зараз питання. Може, хто знає, може, десь от, типа, переробка є, тому що я бачив, отам, ну, ну, заграничні я дивився, вони в коробки це собирають і кудись здають.
Mm.
Ну, навряд чи вони ж на протези йдуть.
Ну, за катушки я чув, що типа якось повертають.
Ні, а, а це іменно оце от вони собирають.
Ну, ну ми ж теж собираємо поки що, ну.
І прямо в коробку засипають, поняв? Не викидують так що.
Ну ти ж не будеш слати за сто п'ятдесят гривень кудись комусь щось, поняв?
Ні, ні. Та я просто говорю, ну просто, щоб, знаєш, якщо не приймуть на протези, може, не підійде цей пластик.
Mm.
Щоб його не викидувати, же ж, може, десь, ну, ну, ну коротше, може, хто знає, хто напише.
Можливо. По обсягу ось такий, як я і показував на початку, скарб у нас. Отака коробуха. Ну, повна вона не вийде. Тут ось ще там десяток штук чи скільки лежить. І сьогодні за ніч скільки вийде, а вже завтра будемо відправляти, бо все ж таки, да, надрукували багатенько, красивенько, тут клас. А ну, давай цей.
Що?
Сипануть їх, куди їх сипануть. А, он, та не на підлогу ж тільки, бо...
Та я ж не буду висипати.
Ну, коротше, тут нормальна кількість, я скажу вам. Нормальна кількість, дай Боже, хоча б вісімдесят відсотків якби полетіло б туди, куди треба, і спрацювало, то буде все добре.
Ну тут почти на, на шістсот кацапів.
Чого на шістсот?
Ну я хочу по два, щоб примерно хотя бы.
А, та то ти багато хочеш, дружок.
<laughs>
То таке, все, став назад, не, не розсипай, бо їх... Е, саме таке, якби, важке, це підрахунок, бухгалтерія. Бо порахував неначе, а потім, блін, а, не, а, а нормально чи не нормально?
Щось вроде
Та нормально, і давай перераховуєш.
не пропустив. Це як гроші, знаєш.
Бо я їх сьогодні перераховував знову, хоча ми ось у нас коробок, це, це ж на відправку буде, а це е, збираємо. І тут я все виписував, додавав, віднімав, там тра-та-та, і все рівно сьогодні опять пере, перераховували.
Головне, щоб ніхто не ліз туди.
Да, головне, щоб...
Щоб один був хай тут врахувальчик.
Да, головне, хоч і, і малі. Ну, малі поки що, в принципі, так не лазили, подивилися та і все.
Да.
Загалом штука адекватна, дуже прошу, ну, не прошу, скажу так, хто хоче собі три де принтер, можете реально звернути увагу на ці, на двісті-триста баксів, які коштують.
Да, відкриті даже.
Вони ваші потреби, по-перше, для себе дуже багато плюшок ви зможете, бамбулаби, оці, да, ну, відоси є.
Оці бамбула, в принципі, теж. Ну, Креаліті теж непогані.
Ми якби в цьому до кінця не січем ще, ну, маю на увазі, не треба за двадцять п'ять тисяч брати, якщо ви, ну, знаєте, гроші у всіх зараз, якби, да, під натягом.
Да, під натягом.
За двісті-триста доларів ви там щось і на друк армію зможете щось зробити, якщо захочете, якщо зможете. І для себе, ну, оця штука обмежується тільки вашими можливостями рука, рук, рук.
І собі. Я скажу, я скажу так, це Костя правду каже. Ну, типа, може хтось скаже, що от, блін, і модулірувати я не можу, от я не это, там, ну, допустим, роз, на розпечатку там не, не складно. Поставив, воно там саме нарізало все.
Ну, відоси є там, як робити.
Сам прикол той, що є от сайт, оцей же ж Creality Cold, так називають, чи Cold, ну, короче, я в ньому, в мене приложення є.
Там люди вилажують все, що завгодно. І там всякі для зубних щоток, всякі для ножичків, вішалочки, там, ну коротше, там можна знайти все, що завгодно. Ігрушечки, не ігрушечки, подставки, отвертки, ключики, ну коротше, там, блін, дофіга чого. Тобто, ну, даже можна, знаєш, якщо ти там не вмієш, ну можна знайти для себе якусь прикольну штуку, яку ти можеш надрукувати.
Ну, да.
Ну, понятно, що щось таке, як я оце, допустим, на соковижималку, таке ти не знайдеш там.
Ну, це саморобне.
Тому що це вже саморобне, це під тебе. Ну, це такі от речі, які ти, ну, ну ніде їх не, не, не купиш, ніде не...
Ексклюзив.
Да, сам роз, розробив і зробив. Ну, от навіть ці ж, бо, ну, оці ж ти, допустим, на принтері розпечатав і додав, тому що такого ж ти, ну, ніде ж не купиш, да, хоча можна було пробити сразу. Ну, це таке. І це теж. Оце, знаєш, вони то з заводу як роблять, оце маленькі оці, блін.
Ну да, кріплення.
Для чого? Чому? Нельзя, щоб більше. Ні, нехай не, не роблять оце його здоровим. Менше, ну, хай там отаке, щоб воно проходило і нормально буде крутитися без, без питань. Ну так поки що у нас тут все працює, ну, що, пиляки багато, блін.
Да, першу партію ось от відправляємо, да. Е, получається, по тому, е, моїх словах, до речі, ж, ну це наостанок вже скажу. Як я сказав, що будемо звітувати перед вами, ось якраз от відос оце ми випустимо, ще може хтось там щось докине. І будемо купувати, і вже на наступний відос покажемо, ну, можливо, це саме будемо друкувати, можливо, щось інше спробуємо.
Ну,
Ну, нам треба відправити, якби, людям хоч щось, знаєте, хоч оці триста штук.
да. Бо, ну їх ще друкувати і друкувати, тут вісімсот тисяч штук їх треба.
Е, да, це, получається, там на особистому кабінеті в друкармії, там, получається, мільйон вони виставляли, сто з чимось тисяч штук надруковано. Ну, це, получається, розхідник такий, що як е, ці сір, сірники.
Коротше, багато їх, багато їх не буває.
Їх, да, їх багато не буває. Е, їх можна, можемо, ну, тим, що, от, скажімо так, це легка модель. Це от реально легкий виріб. Якщо ви будете друкувати тільки їх, ви теж допоможете. Ну, тобто там немає, що ти там, дадуть тобі там триста штук, ти надрукуєш, і потім ти должен друкувати щось інше. Ні. Якщо є на сайті оце замовлення, є потреба в цих штуках, можливо, ви звільните якогось досвідченішого друкаря від оцього завдання. Він там щось буде складніше друкувати, бо там якби багато завдань теж. А ви будете це, ну нормально все, шпари, все, поміняли, все, філамент тільки подавай.
Да.
І все. Тобто це теж робота, яка потрібна нашим Збройним силам, допомога, яку ми можемо легко відносно зробити вдома, в теплі, при світлі і все таке інше. Хай собі мотає ті кіловати, хай, аби, як то кажуть, друкувало тільки, та і все. І ніхто ж, я ж кажу, не заставляє вас зробити там, це не секта, що там п'ятсот штук зробив, все, роби друге там.
Різниці взагалі немає.
Ні, ну і навіть так, що ти от ви можете сьо- сьогодні надрукувати чи в цьому місяці сто штук. Ви надрукували, все, ніхто вас не, ну, не заставляє.
Так, ну ні, е, там, да, по терміновості. Ми, я ж вибрав таке для новачка і терміновість.
Ні, я маю, поняв, ну ти над- ну, надрукував сто штук, відправив. І ти можеш не друкувати більше.
Ну да.
Ну, вообще.
Ну да, да, не тре-, да, не, не тисячами.
Це ніхто тебе не заставляє. Це.
Хочеш, не можеш, можеш там, е, не знаю, грошей нема на філамент чи що, але якщо навіть і сто штук, та навіть, ну, е, якби менше ста штук, м, нема резону відправляти, бо гроші за доставку теж, якби, який смисл тоді, да?
М, Відправлять, тому що там бабок не.
Ну, хоча є, ну, чим більше їх, тим дешевше ж буде їхня собівартість. І тому якось так пропагую дану тему. Це треба робити, тому що замовлень багато. Якби одному вісімсот тисяч штук на одному принтері <laughs> не надрукує.
Ну, це примерно год десять буде друкувати.
Годеться, це капець, він зітриться, там сопло буде не нуль чотири, а два міліметри, воно <laughs> протре його філаментом.
Ну да.
Ну, тим не менш, е, я думаю, на цьому будемо завершувати. Ще є багатенько що розповісти, але те вже, е, е, залишимо для наступних відосів. Як і казав, по філаменту будемо робити закупочку, будемо продовжувати далі друкувати, е, будемо показувати. Е, Для тих, хто може ляпнуть, оце мені в голову стрельнуло, що я тут буду показувати одні і ті самі ці штучки, ну, якби тут, е,
Не получится, бо ми будемо філамент, я хочу купити сіренький там і який.
другий колір, да?
Угу.
А, ну ладно, все. Не, трандіть не получится.
Ну, чорний ми по-любому то купимо, ну.
А там сіренькі ми.
Ну, зелений я не хочу, мені не нравится.
М, оце проблеми, проблеми, да, що це воно, Бог його знає.
У мене го- Не хочу, да. Щось мені не нравится.
Ну, коротше, будемо гратися і час від часу вам показувати. Знову дякую всім за допомогу. Реально, ну, я не думав, що так навіть та тисяча гри-, тисяча п'ятдесят гривень відносно так швидко наберуться. Це майже три кілограми філаменту.
Угу.
А три кілограми філаменту — це двісті штук як мінімум.
Це двісті штук. Ну, як мінімум, да.
Ну, десь як мінімум двісті штучок оцих. Так що нормально шпаримо. Дякую всім за допомогу і до зустрічі у нових відео.